Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Розглянемо цю систему, вона складається з суми показникової і степеневої функції, так само і в другому рівнянні. Ми вираз 3 в степені х плюс 1 перепишемо за властивістю степені. Нагадаю цю властивість, якщо а в степені n помножити на а в степені m, у нас виходить а в степені n плюс m. Тобто при множенні з однаковими основами показники додаються. Але ми 3 в степені х плюс 1 запишемо навпаки, тобто додавання показників розпишемо через добуток їх основ. Тобто перше рівняння системи ми так і переписуємо: 3 в степені х плюс y квадрат дорівнює а плюс 8. А 3 в степені х плюс 1 ми записуємо як 3 в степені 1 помножити на 3 в степені х. Але я 3 в степені 1 не записую, просто 3 помножити на 3 в степені х плюс 2y квадрат і дорівнює 5а плюс 6. Тоді буду використовувати такий метод додавання, щоб звільнитися від однієї зі змінних. Ну, наприклад, хочу звільнитися від змінної х, тоді перше рівняння я домножу на 3. Тоді в мене виходить 3 помножити на 3 в степені х плюс 3y квадрат дорівнює 3а плюс 24. Друге рівняння так і переписуємо. 3 помножити на 3 в степені х плюс 2y квадрат і дорівнює 5а плюс 6. І далі віднімаю із першого рівняння, я віднімаю друге рівняння. Ікси у нас знищуються. 3y квадрат мінус 2y квадрат виходить y квадрат, дорівнює 3а мінус 5а мінус 2а, 24 мінус 6 плюс 18. Y квадрат – це квадратична функція, вона приймає невід'ємні значення. Тобто вираз мінус 2а плюс 18 повинен бути невід'ємним. Тобто на нього я пишу умову більше або дорівнює нуля. Поки що так і залишаємо. Тобто, якщо мінус 2а плюс 18 буде невід'ємним, то тоді y буде мати принаймні один розв'язок. Вертаємося до початкової нашої системи. І зараз ми хочемо звільнитися від змінної y. Тоді перше рівняння потрібно домножити на 2. Тоді виходить 2 помножити на 3 в степені х плюс 2y квадрат дорівнює 2а плюс 16. Друге рівняння переписуємо: 3 помножити на 3 в степені х плюс 2y квадрат дорівнює 5а плюс 6.
І так само із першого віднімаємо друге. Можемо, в принципі, зробити це навпаки. Але от нам зручно, із першого віднімаємо друге. 2 помножити на 3 в степені х мінус 3 помножити на 3 в степені х. У нас виходить мінус 1 помножити на 3 в степені х. Y знищуються, дорівнює 2а мінус 5а мінус 3а і плюс 16 мінус 6 буде 10. Поділимо на мінус одиницю, виходить 3 в степені х дорівнює 3а мінус 10. 3 в степені х – це показникова функція, і вона приймає тільки додатні значення. Тобто, якщо вираз 3а мінус 10 буде додатнім, тоді рівняння 3 в степені х дорівнює якомусь числу буде мати один розв'язок. Тоді у нас виходить дві умови. 3а мінус 10 повинно бути більше нуля, і мінус 2а плюс 18 повинно бути більше або дорівнює нулю. І тоді розв'язуємо цю систему нерівностей. А більше 10 третіх або 3,1 третя, і з другої нерівності виходить а менше або дорівнює, ніж 9. Тобто, якщо ми позначимо це на числовій прямій, у нас виходить 3,1 третя виколота точка і 9 замальована точечка. Значення А знаходиться між цими числами. Нам потрібно знайти суму всіх цілих значень А. Всі цілі значення, які знаходяться між 3,1 третя і 9, такі: 4, 5, 6, 7, 8 і 9. 9 входить в проміжок А. Тоді ми знаходимо суму цих всіх значень. І виходить, ну, я знаходжу 4 плюс 9 – 13, 5 плюс 8 – 13, і 6 плюс 7 також буде 13, тобто відповідь виходить 39. Тобто на це завдання відповідь 39.